Комісія Національної атомної енергогенеруючої компанії «Енергоатом» дійшла висновку, що Південноукраїнський енергокомплекс готовий до несення максимального навантаження в осінньо-зимовий період. Планова щорічна перевірка тривала протягом тижня. Експерти оцінювали реалізацію організаційно-технічних заходів, виконання графіків планових ремонтів, готовність будівель і споруд до складних погодних умов. Особливу увагу приділили стану систем електро, тепло, водопостачання, вентиляції, пожежній безпеці. Цього року перелік заходів з підготовки об'єктів енергокомплексу до роботи взимку налічував 90 пунктів. Загальна вартість робіт склала 1 мільйон 899 тисяч гривень.
Заходи, які планувались в межах календарного року, всі виконували.
Для колективу це звична щорічна робота, додав генеральний директор. Однак доводиться готуватись і до непередбачуваних ситуацій. Ворог знову погрожує енергетичним терором. Маємо це враховувати, вчимось протистояти, наголосив Ігор Полович. До складу комісії, крім фахівців дирекції НАЕК «Енергоатом», які працювали згідно з визначеними напрямками, увійшли також двоє представників Держенергонагляду України.
Наразі вони не видають приписи і висновки, а свої всі зауваження включають до нашого акту. Ми дивимося, то, що станція, які предприйняла заходи для того, щоб захистити своє енергетичне обладнання, а інспектора вже це дивляться не тільки по, скажімо, по Південноукраїнській, а по других об'єктах енергетичної системи.
Перевірку пройшли також Олександрівська ГЕС і Ташлицька ГАЕС. За підсумками роботи комісії складено відповідний акт.
Станція виконала дуже багато велику роботу, вона провела ремонти трьох енергоблоків. Вона провела ремонти обладнання, технологічне обладнання, обладнання, електротехнічне обладнання, видачі потужності головної схеми. Підготували мережі до опалювального сезону, тобто і місто, і майданчик буде забезпечений теплом. Комісія вважає, що станція готова до роботи в осінньо-зимний період 23-24 року, ну і зрозуміється, з каскадом ГЕС, ГАЕС. А остаточне рішення буде прийматися вже Центральною комісією ТП НАЕК «Енергоатом».
Результати акту перевірки Південноукраїнського енергокомплексу, як і решта відокремлених підрозділів компанії, ляжуть в основу загального звіту НАЕК «Енергоатом» про готовність енергетичних об'єктів компанії стабільно працювати в осінньо-зимовий період під час максимального навантаження.